Коли почалась війна, в перший день я дороблював монтаж. Чисто з тих причин, що я не міг просто так взяти кинути, а друга причина з того, щоб не зійти з розуму. З бізнесу я вивіз тільки органайзер, дрель та шуруповерт. Все, що у мене зараз тут є, це вже купувалось наново тут, в Кривому Розі. Розпочав займатися меблями сам, тому що там, де я вчився, почав задавати питання, чому не можемо зробити по одному, по іншому, а робимо постійно по однаковому. Мені сказали, не заморочуйся, роби, що є, це дуже демотивує. Потім взяв проєкт, спробую його зробити сам, і так, як хочу я. Мене вийшло, людям сподобалось, я зрозумів, що я на правильному шляху і почав сам займатися. Початок був дуже затяжний і розвитку не було. А у мене дружина з Маріуполя, і потім вирішили, давай спробуємо приїхати до Маріуполя. Так почалось потім у Маріуполі. У Маріуполі почалось це дуже як вибух. Взагалі, коли почалась війна, в перший день я дороблював монтаж. Чисто з тих причин, що я не міг просто так взяти кинути, а друга причина з того, щоб не зійти з розуму. Почалась блокада майже з перших днів, ми не могли виїхати, і ми там були протягом місяця, трошки більше, до 29 березня. І це якраз день народження мого сина старшого, і от воно так от пройшло за день або два до цього, що треба. Це як і хотів йому подарунок зробити, і більше не було вже терпіння. Це от там сидіти, будь-як буде, і почали виїжджати. Виїжджав з своєю родиною, тещею і бабусею дружини. Також у нас в машині була ще наша собака, два коти, дві папуги. З бізнесу я вивіз тільки органайзер, дрель та шуруповерт. Все, що у мене зараз тут є, це вже купувалось наново тут, в Кривому Розі. Коли сюди приїхали, був такий період депресії, як дружина каже, замкнувся в собі трошки. Але майже з перших днів я знову почав подавати оголошення на OLX. Потім я завдяки організації Shelter Plus ми пересіклись з Сергієм Поповичем.
Людина прийшла з очима, які блистять від того, що знайшлась робота, Так, яка подобається та в якій є перспектива. Ну і зрозуміло, що ми полетіли далі. Я Сергію одразу сказав, що ти не найманий працівник, я це розумію, ти колега, ти підприємець. От, і ну, не хочеться там давати якусь, ну, допомогу таку, ну, ведмежу послугу, да, а ну, все одно тобі треба якось реалізовувати себе в цьому місці. І ми спробували з менеджером, я залишив контакти, кажу, ось є адекватна людина, яка може допомогти нам в якихось проєктах. От, але, можливо, десь через місяць чогось так відбулося, якась така штука, що давай спробуємо, зустрінемося і, можливо, у нас вийде якась спільна справа.
Подзвонив, кажу, мені потрібен цех. Післязавтра я заїжджаю. Все тут, як я розумію, почався кіпіш, тому що оце приміщення було повністю забите. І прийшло післязавтра, я приїжджаю, пусто, мене все влаштовує. Я вивантажився і так ми почали працювати.
Ну, людина довірила нам, вона не знає нас, ми довірили йому, не знаючи його. От, на цьому, я впевнений, можна будувати нашу і країну, і бізнеси, і все інше. Доброго дня. Як справи? Що робиш?
Кухоньку роблю. Ось вона.
Це чи ця?
Оця.
А, ця.
Ось вона. Диви. Стільничка у нас буде ось така, як шкіра.
Ага, прикольно. Мені подобається більше ота наша фанера. Все-таки за цим торцем, що була.
Пішли, подивимось.
Огонь. На тобі цю штуку тоді. Я зараз візьму.
За які замовлення берусь, ну, в принципі, за всі, які стосуються корпусних меблів. Немає такої межі, чи то якийсь дешевий сегмент, чи люкс-сегмент, ну, берусь за всі. Навіть у мене було таке замовлення, от маленьку тумбочку навісну зробити, щоб прикрити лічильник, я не відмовився, ну, а чом би і ні, і людям приємно, я при ділі. Полюбляю, звісно, кухні. Головне у моїй роботі – це налаштування на одну хвилю з клієнтом, чіткі дедлайни та спільне задоволення від результату. Я задоволений, коли клієнт задоволений, да. А от яка кухня буде, я вже це бачу, коли клієнт визначився з матеріалами. Все, я її вже бачу. Мені не потрібно її бачити вже встановленою. А особливо приємно, коли клієнт вибирає матеріали, які, ну, до вподоби саме мені. Мені подобається скандинавський стиль або мінімалізм.
То коли клієнт переходить на цю тему, в душі все розквітає, ти розумієш, що цей проєкт буде, ну, просто з радістю йти. Для мене головне по закінченню монтажу, коли ти здаєш меблю, і клієнт каже «Вау» або ну, клас, мене все влаштовує, я очікував менше, було таке, до речі. То ти розумієш, що все правильно.